Вірш Христини Полянської «Жінко, чого ви плачете?» Виконує Аліна Семків. Жінко, чого ви плачете? Ваш син герой. Ви що, не бачите, що цей хлопчина і он той? Героєм був мені завжди. З тих пір, коли почав іти. З тих пір, коли сказав він «мама». Я так раділа, так ридала, від щастя сльози проливала. Так ніби знала, ніби відчувала. Я так його тримала, так оберігала, та все ж пішов. За іншу битись маму, мені ж залишив вічну рану. А я дзвонила, кажу: сину, іди додому, бо там гинуть. А він: неправда, мамо, тут все мирно. Мені від того було дивно. І я його чекала, так чекала, він вернеться, я вірила. Я знала. І він приїхав не колись, а нині. Виходжу, я дивлюсь, моє дитя у домовині. Як справи, синку? Ну кажи, як справи? Чого мовчиш, не хочеш подивитися на маму? Відкрий же очі, вставай, ти хочеш так лежати. Втомився, певне, вирішив поспати. Боже, я тебе укрию, ти ж такий холодний. Живіт запав, напевне, ще й голодний. Ходи, я вже на стіл накрила, ходи, тебе чекає вся родина. А люди кажуть, що здуріла, що мертву так трясу дитину. Та що ті люди? Що вони там знають? Мій син герой. Герої не вмирають.